Вітаю, пані. Петрушечки не хочете?
О, давайте, я хочу потрошечки.
Добре, ходім за мною.
Е, що ви робите?
Вітаю вас, пані. Тепер офіційно ви являєтесь працівником Д К В С.
Ого, яка честь.
Що вас тут очікує? Робота з ув'язненими та підтримання порядку в тюрмі, можливість кар'єрного росту та авторитет між фракціями. Удачі!
Дякую.
Д К В С очікує саме таких людей.
Хто вже бував в Д К В С? Вас вербували так само, чи методика відрізнялася? Пишіть в коментарях.
Ти тепер крута, ти тепер в Д К В С, а кругом кланівці.
А зараз можете глянути на декілька буденних моментів з Д К В С, а також неудачні дублі. Спойлер, ніхто не постраждав. Ну, майже.
Дави на газ.
Дави на газ прямо сейчас.
Але ти не можеш, клятий. Ти не можеш. Ти слышь? Ти сюда цього наріка. Сюда. Будеш цілувати землю.
Ная догана.